І так, добрий ранок, сьомий клас. Значить, <clears throat> продовжуємо вивчати з вами програмування. І наступна тема у нас звучить: це створення лінійних алгоритмів і програм з використанням змінних. Значить, ну, для початку давайте пригадаємо, що таке лінійний алгоритм. Да? Лінійний алгоритм це такий алгоритм, у якому команди виконуються одна за одною. Ну, якщо ми пригадаємо взагалі, які бувають алгоритми, то їх буває три види. Це лінійні алгоритми, алгоритми із розгалудженням і алгоритми, які повторюються, тобто з циклами, циклічні. І от перший з них це лінійні алгоритми. І от перед вами на екранчику невеличка блок-схема, приклад такого лінійного алгоритму. Тобто, коли в нас якісь команди, які ми даємо нашому виконавцю, виконуються одна за одною. Тобто у нас іде введення деяких даних, потім обрахунок, обрахунок, обрахунок і виведення якогось результату. Все цей алгоритм пов'язаний із обчисленням от ось цього прикладу. Да? Ну, ми бачимо тут звичайний приклад: 2 помножити на x плюс y, помножити 2 помножити на x мінус y. Тобто для того, щоб розв'язати цей приклад, нам потрібно знати значення x і y. А значення x і y можуть бути будь-які. І тому для того, щоб їх знати, ми повинні перш за все, ну, ввести ці значення x і y. Отже, на минулому уроці, на минулих уроках, да, а точніше на першому уроці, ви розглядали поняття змінної. Тобто це величина, яка може змінювати своє значення впродовж виконання алгоритму. Ми знаємо, що величини у нас є змінні і постійні. Постійні – це константи, які не змінюються, змінні – це які змінюються. І коли розглядали знову ж таки першу тему, да, ми говорили, що змінні величини програма може отримувати самостійно від якихось даних або від користувача. Тобто користувач може вносити оці вхідні дані для програми. І от про те, як вносити, як запитати у користувача потрібні дані, <coughs> вибачте, <coughs> ми сьогодні з вами і поговоримо. Значить, для того, щоб ми могли спрацювати, да, на Python або, ну, створити лінійний якийсь алгоритм певної задачі. Зараз ми поки що розглянемо певні теоретичні знання, а потім вже перейдемо до якихось розв'язування задач. Отже, якщо ви, надіюсь, встановили IDLE собі на ПК, я поки що буду говорити про ПК, тому що на мобільному телефоні, коли ви працюєте, там не треба створювати новий файл, ну якийсь, да, там просто відкрили, написали код, запустили, подивились результат. Я бачу вже по результатам виконання останнього уроку, що дехто з вас це спробував. Молодці, і у вас отримувалось усе. Отже, значить, починаючи роботу, ми відкриваємо IDLE, потім, це важливо, відкриваємо файл, New File, тобто створюємо новий документ, в якому будемо створювати, писати наші команди, тобто ті команди, які буде виконувати наш Python. Це буде окремий документ. Не тут ми пишемо, а в пустому. Далі ми можемо почати зразу писати, але програма мусить виконуватись тільки тоді, коли буде цей файл збережений. Тому можна зразу виконати файл, команду save as, тобто зберегти. Ну, зберігаємо. Я на робочому столі збережу і назву її лінійні алгоритми. Ну, це так, просто, щоб я знав для себе. І от тепер до програми. Значить, для того, щоб користувач міг ввести якісь дані, да, в програму початкові, ну, тобто у нас є завдання, там, для того, щоб порахувати приклад, нам людина повинна дати якісь ці x і y, да, із задач, які ви пам'ятаєте. Для цього в Python використовується функція input. Input і дужечки. Значить, input – це ввести, да? І дужки ставляться, ну, це синтаксис такий, але в цих дужках ми можемо вказати якесь певне повідомлення для користувача, щоб він бачив, що ми від нього хочемо. Ну, дивіться, якщо я просто виконую цю команду, от, запустю її, да? От все, тут, ну, нічого немає. Але ну, програма там щось буде, можна щось написати, там, але нічого не відбудеться. Тому що вона чекає, що ми щось введемо, але ж ми ж більше нічого не написали. Але дивіться, якщо я тут в інпуті в лапках напишу отак от, введіть Введіть число. Да? І запущу цю програму. То дивіться, тепер у мене вже буде програма, напише мені повідомлення і буде чекати, поки я введу якісь дані. Це можна було зробити і наступним чином. Дивіться, да? Ми на минулому уроці вже вивчили print. Тут ми можемо в принті написати «введіть число», да? А отут вже нічого не писати. І у нас отримається той самий результат. Да? Дивіться, введіть число, і курсор буде чекати, поки ми введемо. Тобто програма зараз виконується. Програма чекає, поки ми введемо якісь дані. Ну, на даному етапі це не важливо, ми просто ввели дані і все. Появився у нас отакий значок, це говорить про те, що програма завершила своє виконання. Отже, дивіться, можна було вивести двома способами, але тут нам треба використовувати два рядочка, да? А програмісти не люблять багато друкувати, тому ми будемо використовувати це першим способом, який я показав. Тобто використовувати все в одному рядочку. От введіть число, і програма чекає, поки я щось введу. Бачите? Так, таким чином ми здійснюємо введення числа. Далі, нам треба оце введене число прив'язати до якоїсь змінної. Тобто змінна, якщо ви пам'ятаєте, це певна комірочка, така шухлядка в комп'ютері в пам'яті, да, яка підписана, тобто має своє ім'я, і в яку треба покласти якесь число. Або якісь дані, навіть правильно сказати, не число, а якісь дані. І от якого типу дані ми можемо покласти в це число, ми повинні написати відповідну команду. Чи це буде ціле число, чи це буде дробове число. Ну, про ціле дробове число я не буду зараз багато говорити. Ми будемо класти дробове число, тому що це більш розширений такий тип даних, які мають і кому там і так далі. І мають команду вони float. Float. Тобто це означає, що треба те, що я напишу з клавіатури, перетворити його у число.
Да? Тобто, розумієте, да? Таким чином, виходить, що оцей рядочок я повинен вписати всередині. Так, edit в place. Дивіться. Тобто float перетворити те, що я введу з клавіатури, у число. Да? Перетворити у число. Давайте перевіримо. От тепер дивіться, бачите, введіть число, я нажимаю 3, і в мене програма завершує свою роботу. А якщо я знову запущу і, наприклад, введу букву, дивіться, якусь літеру, да, то в мене програма тепер вибиває помилку. А чому помилку? Тому що команда float перетворює введене мною дані у число. А так як ми ввели першу букву, да, то це вже не число, і програма видала помилку. Тому ви бачите, що робить ця команда. Ми вводимо нам, ми ж працюємо з числами, нам потрібні числа. Тобто, так, де. Значить, повертаємось сюди, да, у нас є от такий от приклад, що нам треба, для того, щоб розв'язати цей приклад, нам треба знати дві даних, тобто x і y. От ми якраз їх зараз і опишемо. Да? Значить, змінна x у нас буде це дорівнювати. От бачите, да? От введіть, отут я ще допишу число x. Отак поставлю. Введіть число x. Так, і такий же ж рядочок я хочу написати і для y. Я не буду переписувати, я просто так от скоротю. Тобто, дивіться, да, що відбувається. Нам для того, щоб розв'язати даний приклад, оцей ось приклад, для того, щоб розв'язати оцей приклад, нам треба знати дві змінні. Це змінна x і y. Тому я її спитаю у користувача. Тобто я хочу, щоб користувач ввів мені ці два числа. Да? От я такими от командами float, input, да? І я йому ще підсказав: введіть число x і введіть число y. От, щоб він знав. І тоді, коли я отримаю ці два числа, я вже можу прописати команду для розв'язування цих прикладів. Да? Ну, давайте подивимося по алгоритму. Нам треба спочатку перемножити ці два числа, ну, тобто зробити перші дужки, потім зробити другі дужки. Для того, щоб було легше запам'ятати, я оформлю ще собі декілька шухлядок, якими я буду користуватися у подальшому. Тобто, нехай це буде перші дужки, да?
Отак я напишу душ 1, дужка 1. Щоб ви розуміли, да? Ну, я яке хочу, таке ім'я і придумую. Отут у нас в прикладі просто змінна А стоїть. Ну, я можу і А написати. Можу просто дужка 1 написати. Дорівнює. Да? Тобто це я даю ім'я той шухлядки в комірці пам'яті, яку я хочу використовувати. Я можу її придумувати, яку хочу. Головне, щоб я розумів, що це за дія. Ну, дужка А. Перша дужка. Да? Тут я 2 множу на x, x у мене є, x, да? І додаю y. Вот. Тепер дужка 2. Друга дужка, да? 2 помножити на x і мінус y. Так, є команда. Тепер я повинен оці дві дужки перемножити. Да? Значить, хай це буде результат. Res, я його назву. Результат дорівнює. Тепер я должен дужку 1 помножити на дужку 2. Тобто перемножити їх між собою. І вже після того, як я це все зробив, я повинен видати результат. Та? Я можу написати print, і в дужках можу отак написати, да, щоб зрозуміло буде. Ваш результат дорівнює. Зверніть, будь ласка, увагу, да, це те, що я хочу, щоб мені вивело на екран. Я пишу в лапках. А далі я хочу, щоб мені ви достали результат із шухлядки res. Тому я просто через кому пишу ім'я змінної, в якій зберігається результат. Отже, зверніть увагу ще раз, да? Для того, щоб розв'язати отакий приклад, оцей приклад, що ми тут з вами розглядаємо, мені треба, щоб програма сказала користувачу, да, от, введи число x. І за допомогою команди input чекала відповіді від користувача. За допомогою команди float вона те, що користувач написав, перетворить в число. Якщо це буде буква, то вона видасть ошибку. Те ж саме я отримую з y. Далі присвоюю якоїсь змінній перші дужки, потім другі дужки, потім результат і виводю результат користувачу на екран. Давайте подивимося, запустимо і подивимося, як ця програмка буде зараз працювати. Так, опускаємо вниз чи не вниз, я не бачу.
Ага, от. От дивіться, ось. Введіть число x. Ось у мене, бачите вона? Я це можу стерти, я не пам'ятаю. От введіть число x, бачите? Тобто виконалася зараз от оця ось команда. І вона чекає, поки я не введу число. Ну, давайте ще для початку порахуємо самі. Да? Якщо x у нас, наприклад, буде 2, а y буде 1. Да? От давайте перші дужки. Це 2 помножити на 2 буде 4, і плюс 1 буде 5. Значить, отак я напишу. Дуж 1 дорівнює 5. Ми посчитали вже. Так, дуж 2. Так як ми взяли змінну. Значить, считаємо 2 помножити, ось 2 помножити на х. Х у нас 2. Це 2 на 2 – 4. І мінус 1 буде 3. Так? 3. І тепер, коли між собою вони помножаться, 3 на 5 буде скільки? Результат рівня 15. Тобто повинно вийти 15. Да? Так, перевірили. Це у нас так вийшло. Тепер перевіряємо, як програма з цим справиться. Да? Значить, вона насчитає x 2. Enter нажав, дивіться, да? Тобто введіть число y 1. Коли я вводю для того, щоб продовжити виконання програми, я повинен натиснути клавішу Enter. І дивіться, ваш результат 15. Бачите, зійшлося із нашими записами, і ми побачили, як працює ця програма. Тобто, якщо я запустю зараз програму, я можу тепер підставити будь-які числа. Да? 5, наприклад, і 8. Ой, ну, я не 5 нажав, ну хорошо, там 6. Дивіться, мінус 32, аж від'ємне число виходить. Да? Запустимо ще раз на виконання. Так, отримаємо, значить, тут напишемо 54х, а тут напишемо 23. Дивимося, 11135. Ну, тобто програма наша працює і все виконується. От таким чином ми здійснюємо виконання і роботу нашого алгоритму. Тепер давайте розглянемо певні задачки. От дивіться, дано сторону квадрата А, знайти його периметр. Значить, для того, щоб знайти периметр, нам треба просто помножити сторону квадрата на 4. Простенька задачка, давайте її реалізуємо у нашій програмі. По-перше, для того, щоб виконати знайти периметр, нам треба знати сторону А. Тому давайте придумаємо змінну А, якої яку попросимо, щоб наш користувач увів її. Тобто А, да, я пишу float. Ну, пам'ятаєте, це перевести треба буде те, що користувач введе. А для того, щоб користувач ввів щось, input. І щоб він ще й зрозумів, що я від нього хочу, да, я йому в дужках напишу повідомлення. Тобто, введіть сторону квадрату. І пробільчик поставлю, щоб був відступ. Отже, я вивів повідомлення людині, да, щоб вона ввела якесь число, а точніше сторону квадрата. І за допомогою команди input чекаю, тобто програма чекає, поки людина введе. І тоді, коли вона введе ці дані, за допомогою команди float вона перетворить їх в число і покладе у змінну А. Далі я повинен просто перемножити число на 4. Тобто я вводю якусь змінну P, це периметр, пишу команду 4 помножити на А, і в результаті виводу результат на екран. Да? Print в дужках. Я можу просто написати P, да? Але для того, щоб це було гарніше з точки зору пояснення, я введу там повідомлення периметр дорівнює і поставлю кому, і тоді поставлю P. Запустимо цю програмку. І дивіться, так, да, введіть сторону квадрата. Ну, наприклад, 2. Значить, якщо це в нас буде сторона квадрата 2, то периметр буде дорівнювати 8. Нажимаю периметр 8. Бачите? Все, програмка працює. Тобто все дуже простенько і нескладно. Лінійні алгоритми у нас являються найпростішим видом алгоритмів. Тобто ми просто пишемо певні команди. Так, розглянемо ще одну задачку, а далі я вже дам вам. Так, дивіться, дану сторону квадрату знайти його площу. Да, площа це в нас 2 помножити на А або А помножити на А. Це не 2 на А, це А квадрат. Тут правильніше буде, це буде отак. А в квадраті. О, бачите? <coughs> Тобто в цьому випадку нам треба <coughs> число помножити само на себе два рази. Тобто А помножити на А. Я в цій же ж програмці і впишу. Да? Тобто периметр знайшли. Давайте я тепер площу знайду. S дорівнює А помножити на А. Дивіться, да? І теж напишу print, виведу повідомлення.
Площа квадрата дорівнює і через кому S дорівнює S. Перевіряємо. Так, 2 на 2 буде 4. Да? Значить, сторона квадрата 2. Дивіться, периметр 8, площа квадрата 4. Піднесення до степеня можна ще виконати за допомогою іншої команди. От давайте я зараз. Можна написати отак от. А помножити, тобто дві зірочки і 2. Це буде означати, що А, да, піднести до степеня 2. Ну, давайте я це назву як S1, щоб це були різні змінні, і ви побачили, що ну, результат у нас зійдеться чи не зійдеться. Так, запускаємо ще раз. Введіть сторону квадрату, маємо 2. Дивіться, це перша команда, це друга команда виконалася. От я отак вам поставлю, дивіться. Оце в нас А помножити на А, а це в нас А у степені 2. І посчитало однаково. Тому, щоб ви знали, можна і так, і так розв'язувати. Все. Значить, на цьому мій урок на сьогодні пояснення завершилося. Значить, чекайте завдання у класрумі. У класрумі, відповідно, коли ви будете виконувати мені завдання, тобто, якщо ви на комп'ютері це зробили, да, тобто от створили файлик отакий, зберегли цей файлик, тоді мені цей файлик прикріпляєте у завдання, щоб я його бачив. <coughs> Якщо ви це зробили на телефоні, бажано на телефоні робити, як ви робили, тобто два скріншота з даними, тобто з програмою і з результатом, який вийшов. А якщо научитесь мені присилати і файли, взагалі буде класно, щоб я їх теж можу окремо перевіряти або бачити помилки якісь. Все. Завдання чекайте у класрумі, відеоурок теж також там буде. Бажаю гарного дня і мирного неба над головою. Всього найкращого.